Мотоблоком не проїдеш.
Жабу Що?
Порядок денний. Зараз підождіть. Порядок денний. Два питання. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж Камінь-Каширської міської територіальної громади. У нас із Залуковим. Друге питання про внесення змін до рішення сесії 35/2 від 31.12.24 року. Надаємо це во. По першому питанню ми мусимо погодити межу із Каменем на сесії, приймаємо таке рішення, бо вони роблять встановлення меж громади. Там трошки помінялося, чуть-чуть, небагато. Чогось наша межа так в них врізалася в їхні площі. Ну, бо то колисна межа від цього. Вже тепер вони встановили, і нам буде легше, як ми будемо встановлювати межу. Вже нам там не треба буде встановлювати, вже вона буде готова. О. То хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Всі, хто за?
За.
Одноголосно. Так. Друге питання — внесення змін по забору піску. Вносимо зміни, щоб надати дозвіл на рекультивацію земельної ділянки в урочищі Теребовичі, кадастровий номер, площа 40345. Повністю проект рекультивації на цю, де зараз беруть в Теребовичах, даємо дозвіл на рекультивацію повністю тої площі.
Де зараз беруть пісок, там,
Бо ми ж минулої сесії на половинку давали, але тепер на цілу площу. Бо, ну, хто за таке, ну, за проект такого рішення, щоб погодити, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Все, Свята.